Там один варіант тільки на вихід бігти. Ну, або з ними тупо файтитись, ну, якщо ти в соло, то один в трьох розвалить важкувато. Ти-ти-ти-тин. Ладно, полетіли зразу на мотель. Спаун у мене максимально самий близький. Ні, є один ще на тій стороні по діагоналі від мене близький до мотелю. Але я дуже сподіваюся, що вони проскіпають, що вони там підуть на коні воювати. Ту-ту-ту-ту-тун. І світи нема наче, да? Чи є, не зрозумів. У, друге відкриття ГСки. Поїхали. Це, звісно, не відео. десять відкриттів ГСки, але я рахую. <laughs> А ну. Ноутбук. Ну, поки отак закину. А ну, другий сейфік, щось багате дає. Сюди. Ох ти, йо-майо! Сері... Як так-то? Два рази поспіль в чат. Е, дві червоні з одного сейфа. Ви це бачили? Та буду зараз звалю свалювати. Так і буду робити. У мене ноутбук є, я його, коротше, ладно, все, нафіг. Ні, оце треба дьорнуть. Є ноутбук, я ноутбук віддам, коротше, на вихід. Ага, сам в шоці. Не кричи там, давай, дай мені тихо звалить звідсіля. Давай, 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 я кричи там. Морда. Ду-ду-ду-ду-ду. Оп. А, цього достатньо, все, поїхали. Ага, сама швидка ферма <laughs> в моїй кар'єрі ігровій. Причому в попередній катці це був этот, ваза і гадюка.